Останнім часом в мережі дуже багато суперечок з приводу двох питань: зниження призовного віку і виїзд юнаків 17 років за кордон. Давайте поставимо крапку в цих питаннях. 30 травня Верховна Рада прийняла законопроєкт про зменшення граничного віку перебування призовників на військовому обліку. Що це означає? Раніше на військовому обліку призовників перебували громадяни до 27 років. Призовників не можна мобілізувати під час воєнного стану. Тепер на військовому обліку призовників громадяни перебуватимуть до 25 років. Після досягнення цього віку їх вже можна буде мобілізувати під час війни. Все відбулося дуже швидко. Спочатку внесення таких поправок ініціювало Міністерство оборони спільно зі Збройними силами України. Вони пояснили, що під час дії правового режиму воєнного стану потреби в перебуванні громадян на військовому обліку призовників до 27 років відсутня. 5 травня Кабмін схвалив необхідність таких змін. Через 4 дні відповідний законопроєкт подали до Верховної Ради, і вже 30 травня він був прийнятий. Щодо юнаків 17 років і перетину ними кордону. Справа в тому, що тепер юнаки повинні відвідати військкомат, стати на облік і отримати приписне у 17 років. Через це в мережі почали обговорювати, що вже з 17 років прикордонники не будуть випускати за кордон. Проте Держприкордонслужба, щоправда, лише її західне регіональне управління, вже надала роз'яснення на своїй сторінці у Facebook, де повідомляє, що це фейк, жодних обмежень для юнаків 17 років не буде. Обмеження щодо виїзду за кордон під час дії правового режиму воєнного стану стосується чоловіків віком від 18 до 60 років. А перелік тих, кому дозволено виїзд, вказано в постанові Кабінету міністрів номер 57, якою і варто керуватися. Якщо у вас виникають питання щодо захисту ваших прав і свобод і вам необхідна консультація адвоката, посилання залишаємо під відео.